Вітаю шанувальників ікри та розкішного життя. З вами, як завжди, я, Андрій Kishe. Сьогодні наша найсмачніша програма про шоу-біз розкаже вам такі цікаві події.
Українці обрали найвидатніших співвітчизників року.
Это, в принципе, где-то какое-то подведение итогов. Вот прошел год, что, кто, как сумел себя проявить, что, а, что сделал а, в этом году.
Улюбленці Костянтина Меладзе засвідчили свою любов до України.
А у вас нет жвачки?
Над ким знаменитості жартуватимуть першого квітня.
Тут сестра Бейонсі, а ми брати барабанщика. Така нова група.
Юрій Фальоса узаконить інтимні стосунки.
Иначе у нас прогресса никакого не будет.
Українці визначилися із найвидатнішими людьми року, що минув. Чим вони керувалися у своєму виборі і наскільки він був об'єктивним? Про це ви дізнаєтеся вже за мить.
Привет, с вами я, Катя Тартуа. Сегодня мы на одном из самых значимых событий в жизни украинского бомонда – на вручении премии «Человек года». Сегодня тут соберутся все сливки общества. Давайте полюбуемся.
Я не могу получить априори э, премию «Человек года», потому что я член Высшей академической рады, э, член Совета э, «Человек года», а они не номинируются, не получают награду.
Получить премию «Человек года», я думаю, это достаточно престижно. И если кто-то получает, то эти статуэтки стоят на самых видных местах.
Вот у нас как-то одно время не было никаких премий, никаких фестивалей, ничего не было, и мы просто, хотел сказать генитально, мы просто морально все умерли.
То есть вы делали выбор, я так понимаю, правильно? Кто станет человеком года?
Конечно. Это было не одно заседание, это было не одно бурное обсуждение.
Нужны ли нам вообще такие премии, как вы думаете?
А мы не видим, что там кто-то вдруг сделал завод, и он работает. Кто-то посеял пшеницу и накормил всех. Кто-то сделает фантастические операции. Мы этого просто не видим. А вот такие вот программы, они как бы дают некий, некое более-менее представление о том, что что-то в стране происходит.
Поэтому огромное спасибо тем, кто вот это придумал.
Это, в принципе, где-то какое-то подведение итогов. Вот прошел год, что, кто, как сумел себя проявить, что, а, что сделал а, в этом году. Поэтому такие премии просто необходимы.
Людина року дві тисячі одинадцять традиційно зібрала найповажніших представників української еліти. Одним із них, хто першим поділився із ікрою враженням про рівень організації премії, став фінансовий аналітик Костянтин Кондаков.
Весело, красиво, много красивых людей, счастливых лиц. Все на высшем уровне.
У дві тисячі одинадцятому Костянтин написав книжку, що стала широко відомою у фінансових колах.
Буквально в ближайшие недели выйдет новая книга. И вообще планирую развить деятельность больше в этом направлении. Я думаю, в следующем году обязательно буду в числе номинантов.
Сегодня тут собрались все артисты, актеры, политики, бизнесмены. Но высокая премия достанется только лучшим. Так какими же качествами должен обладать человек года?
Приносить э, пользу своей деятельностью как Украине, так, естественно, и себе, потому что от того, как ты относишься к себе, можно спроецировать, как ты относишься к своей стране.
Стабильный показатель качества, э, максимальный результат и, наверное, какие-то выдающиеся, э, если мы говорим о шоу-бизнесе, о спорте, выдающиеся способности.
Должен быть прежде всего человеком, с сердцем и с душой.
Ну, во-первых, он должен что-то такое сделать, чтобы, чтобы его любило много людей. Чтобы много людей ему были благодарны. Либо спасти невероятное количество людей, но будучи доктором. Либо сделать какое- какое-то предприятие и сделать так, чтобы были довольны, накормлены семьи, счастливы работяги, и чтобы процветала страна.
Серед успішних бізнесменів та політиків на церемонії ікра помітила чималу кількість діячів культури та шоу-бізу. Проте більшу кількість із них було запрошено лише у якості гостей. А почему наши артисты так редко получают премию «Человек года»? Они что, не такие полезные?
Что значит не такие полезные? Просто-напросто э, в, в артистическом мире мало чего происходит. Э, дело в том, что э, фильмы не, не делаются, э, на театры финансирования нет.
Просто в чем артисту проявиться?
Это раньше были номинации «Актер года», но сейчас, к сожалению, этого нет. Наверное, как-то не так часто событий в актерской, театральной, на киношной сфере Украины происходит, поэтому эти номинации немножко как бы сдвинулись куда-то.
Представители шоу-бизнеса, они а, на самом деле поднимают престиж и имидж нашей страны не только в Украине, но и на международном уровне, и поэтому они также достойны звания «Человек года». Но а, эта премия, она больше направлена, мне кажется, на политические и на бизнес, а, так сказать, бизнесовые моменты, поэтому тут тоже так к этому нужно более лояльно и спокойно относиться.
Знаете, платите артистам деньги, этого будет достаточно, а премии забирайте себе, потому что э, мы, мы без премии себя хорошо чувствуем. У нас свои премии есть.
Звезды сегодня были серьезны и патриотичны. После этого мы убедились, что такие премии действительно необходимы нашей стране, ведь они задают высокую планку целей, к которым следует стремиться для достижения новых высот.
Про деякі творчі колективи пострадянського простору ходить стільки чуток, що іноді доволі важко розібратися, де правда, а де вигадки. Тому ікра завжди із задоволенням розбирається у тому, хто є хто. Тим більше, якщо цей колектив створений одним із найуспішніших продюсерів нашого часу.
Здравствуй, кроваво-молочный М один.
Он грязный.
Слушай, ты знаешь, сколько человек его целовал?
У шоу-бізнесових колах доволі часто лунає думка про те, що українські артисти завжди із радістю готові продатися за кордон. Мовляв, варто лише згадати кількість українців у російському шоу-бізі. Проте деякі міжнаціональні колективи, як Инь Янь, ніколи не забувають своє коріння.
Привет, мы группа Инь Янь.
Колектив, створений Костянтином Меладзе, є одним із найуспішніших в Росії, але знаходить час, аби дати концерт у Києві у видатні свята.
Друзья мои, вы же не знаете, что сегодня на Украине День культуры.
День культуры.
Да, поэтому, казалось бы...
Поэтому у нас сегодня концерт. А мы думали...
Вот, ну, а ну вы не сообразили, ну вы даете.
Забыли.
Ну, все же знают, конечно.
Колектив славиться тим, що любить громадські свята. До одного із них гурт навіть створив гімн.
Мы записали гимн, э, гимн семьи.
В России надо было придумать какую-то альтернативу, собственно, празднику там Дня Святого Валентина, чтобы еще было с чем-то поздравлять. Придумали, в общем, там день вот какой-то там Петра и Февронии, по-моему.
А вы думаете, только в Украине каждый день праздник?
День культуры, день космонавтики.
О!
У нас есть день семьи, между прочим.
Музичні критики стверджують, що любов до свята є гарним піаром для Инь Янь.
Следующая наша песня, да, кстати, мы хотим к Дню космонавтики записать э, гимн именно Дня космонавтики. Э, потому что э, мы э, буквально недавно поняли, что космонавтов гораздо больше, чем людей, тех, которые действительно героев летали в космос.
Как мы все относимся.
Космонавты есть на Земле, они есть среди нас.
Ну, уже одна есть Гага, от слова э, Гагарин.
Она, по-моему, справляется и с имиджем у нее такой космонавтский такой.
Ну да, как, да.
Проте колектив має і свої природні причини для святкування таких дат, як День космонавтики.
Конечно же, мы хотим ответить на немой вопрос всех зрителей канала М один. Полина Гагарина, да, она дочь.
Гурт настільки любить власних прихильників, що завжди ретельно готується до виступу.
А у вас нет жвачки?
Колектив не ображається на фанів навіть за те, що не купують їхню музику, тому і не поспішає записувати нові платівки.
Вопрос не к нам, а к Константину Меладзе. Он у нас очень занятой человек, но мы ждем терпеливо.
А по поводу альбомов, сейчас такая шоу- шоу-бизнес-индустрия, что не обязательно записывать альбом, потому что денег на нем, денег на нем все равно не делаешь.
Это невыгодно. Интернет замещает все.
Не, от, не отбивается совсем. Вот зрителям канала, вы давно покупали когда-нибудь альбом с музыкой?
А ну-ка, признайтесь, лицензионный.
Или вы его скачали с интернета?
У колектива настільки щільний графік, що через сильні навантаження його покинула одна із учасниць.
А мы полгода уже работаем втроем.
Проте київський виступ артистів довів, що навіть невідповідність складу гурту східному тлумаченню філософської назви не заважає дарити радість прихильникам.
Слава Україні!
Вітчизняні знаменитості вважають перше квітня таким веселим і легким днем, що готуються до нього заздалегідь. Про причини такого серйозного ставлення до несерйозного свята дізнавайтеся із нашого сюжету.
На День дурня більшість українців вчить анекдоти та вигадує розіграші для друзів. Знаменитості не є винятком.
Надо все воспринимать с юмором, потому что если серьезно воспринимать, то можно не дожить до тридцати.
Проте публічне життя вимагає бути готовим у будь-який момент розважити публіку вдалим жартом.
Тут сестра Бейонсі, а ми брати барабанщика. Така нова група.
Аби мати можливість вражати почуттям гумору, на перше квітня селебритіс тренуються цьому мистецтву на протязі усього року, особливо на зимові свята.
Не, на снегу винегрет хорошо. На снеге его не видно.
На сніге.
На снег хорошо винегрет.
На думку ікри, музиканти гурту «Друга ріка» проведуть перше квітня найвеселіше, адже вони жартують не лише словами, а й вчинками.
Замість того, щоб піти в ефір, я пішов в туалет, бо ну, приспічило. А мені вже повісили петлю. Ну і звук пішов, мене ніхто не бачив, зато чули.
Якщо у хлопців немає настрою для жартів, вони вдаються до перевіреного способу із підняття тонусу.
Когда мы писали твій формат, э, я был бухой в стельку вообще. Плохо, плохо я это понял. И вот когда я смотрел недавно его, господи, какой ужас. Но я тогда запомнил, кстати, Мы вот с басистом, мы с басистом были.
И сам Ритм-секция была
Ритм, ритм-секция была такая себе.
А от таким хлопцям, як Кузьма Скрябін, аби пожартувати, навіть нічого вигадувати не потрібно. Адже кожне його слово і навіть зовнішній вигляд викликає посмішку.
Двох я розстріляв недавно, а одного втопив. Так що то вся моя співпраця зі стилістами.
Інші артисти тренуються у майстерності жартувати на своїх колегах. Найбільше від цього потерпає Дмитро Коляденко і його імідж справжнього брутального чоловіка.
Коляденко больше по электрике. То, что там.
Электронный человек, человек-электрик.
Ну, Вот, ну, если надо провести свет. Там, ну, такое.
Але найбільшою популярністю користуються вокальні здібності хореографа.
Я воспринимаю его в качестве исполнителя, очень сильного вокалиста на самом деле.
Мы громче разговариваем, чем Дима Коляденко.
Ікра дійшла висновку, що на перше квітня зірки чоловічої статі сміятимуться переважно над жінками, адже на протязі року вони намагалися найбільше жартувати саме про звабливих красунь.
Сделала себе эпиляцию, накрасила ногти, и хочется кому-то это показать.
Вдруг повезет, и какой-то придет принц, может быть, приедет на белом коне, заметит, распиарит.
Они тратят деньги на какие-то ненужные вещи, такие как увеличение груди, там, увеличение губы, нижней и верхней вместе взятых.
Подібне ставлення до жінок знамениті чоловіки пояснюють тим, що селебриті слабкої статі завжди намагаються бути у центрі уваги. Тим самим вони доволі часто виставляють себе у неприглядному світлі.
Это ужасно. Со мной можно знакомиться раз сто и каждый раз как в первый раз. Поэтому, когда как торпеда пролетаешь мимо кого-то и не здороваешься, а потом думаешь, боже мой, я этого человека где-то видела. Да, я его даже знаю. Идешь на второй круг, здороваешься.
Проте справжні чоловіки на перше квітня жартуватимуть лише над собою, адже ніколи не перестають посміхатися над власними недоліками.
Я люблю женщин, хотя от большого секса я уже давно ушел.
Над ким би ви не сміялися на день дурня, ікра радить вам брати приклад із вітчизняних зірок і частіше підтрунювати над собою. Адже психологи стверджують, що гарне почуття гумору не лише робить життя красивішим, а й сприяє успіху у кар'єрі.
Найрозкішніший сюжет ми, як завжди, притримали наостанок. Тож не перемикайтесь і отримуйте задоволення від божевільного та чаруючого світу шоу-бізу.
Що таке справжня гламурна шоу-бізнесова родина? На цьому, як ніхто розуміється, успішний продюсер Юрій Фальоса. У шоу-бізнесових колах він славиться інтимними стосунками зі своїми підлеглими. Варто пригадати хоча б Анні Лорак. Тож новина про те, що у свої п'ятдесят років він стане чоловіком майже на тридцять років молодшої співачки Маші Гойя, для багатьох стала очікуваною.
Женщина, если это женщина, Она должна сделать что-то доброе, что-то красивое, что-то приятное, к чему можно так посмотреть или послушать и улыбнуться, чтобы это было душе приятно.
Юрій точно знає, які саме жінки можуть його зачепити за живе, але і він сам із висоти свого віку знає, яким має бути справжній чоловік, щоб ним пишалася дружина.
Он должен быть, прежде всего, если это мужчина, джентльменом. Э, во-вторых, он должен быть мудрым человеком.
З легкої руки жовтої преси серед прихильників розкішного життя швидко поширилася інформація про буцімто справжні причини одруження. Мовляв, Маша Гойя зробила свій вибір не через кохання, а внаслідок холодного і меркантильного розрахунку, тобто лише заради успішної співочої кар'єри.
На самом деле очень много людей талантливых, безумно талантливых, но не имеющих раз- э, возможности себя проявить. К сожалению, в нашей стране так происходит.
Думки про шлюб за розрахунком притримуються і музичні критики.
Иначе у нас прогресса никакого не будет.
На їхню думку, Фальосі не вдалося розкрутити Машу Гойя із першого оберту. Не допоміг ні запозичений із короткометражного фільму сюжет дебютного кліпу, ні просування співачки за допомогою популярного музичного телешоу. От і вигадав продюсер черговий піар-хіт. Адже саме так роблять Бійонсі і Джей-Зі та інші західні колеги.
Смотрим вот на канал М один, какие там новые артисты зарубежные появились. Учимся у них. Если мы можем, конечно, у них научиться, то мы сами ничего не можем сделать.
Проте Ікра вірить у щирі почуття між продюсером та підлеглою співачкою, адже давно помітила жагу Маші до справжнього жіночого щастя.
Я считаю, что женщина должна быть не только красивая, но и обаятельная, а также внутри, чтобы у нее рас- расцветала душа, и когда у нее внутри все хорошо и э, все по-доброму, искренне, то вокруг все становится по-доброму, искренне и э, позитивно.
Українські журналісти стверджують, що парочка призначила дату весілля на кінець літа і пояснюють поспіх нареченого тим, що доволі часто йому доводиться ревнувати кохану.
В основном смотришь основные, в основном олигархи, какие-то люди с деньгами.
Чим би не обернулася насправді ця історія, Ікра радить усім брати приклад із Юрія Фальоси та Маші Гойя, адже наше щастя завжди поруч, варто лише простягнути руку.
На цьому смакування наших шоу-бізнесових делікатесів завершено. Але нагадую, що ознайомитись з меню нашої найсмачнішої програми про шоу-біз ви можете завжди на сайті ем один крапка ті ві. На цьому в мене все. Чекатиму на вас рівно за тиждень.